Вітаю на моєму каналі! З вами Настя, ви знову у моєму книжковому куточку, і ми розпочинаємо. Сьогодні я хочу поговорити з вами про світовий бестселер від американського відомого письменника Деніела Кіза, і це «Квіти для ЕЛДЖЕРНОНА». Я сподіваюся, наголос правильний. Сьогодні ми поговоримо про що цей роман, я опишу мої враження від нього, і це буде такий мій невеличкий відгук. Так як це всесвітньо відома історія, була багато разів екранізована, та навіть екранізація тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року отримала Оскар, думаю, багато з вас знає про цю книжку. Але якщо бути чесним, до такої історії я дібралася зовсім нещодавно, тому сьогодні ловіть мій відгук на такий складний та трагічний роман. Головний герой цього твору Чарлі Гордон, розумово відсталий чоловік, який працює у місцевій пекарні. Він має заповітну мрію – стати розумним. Щоб цього досягти, він ходить у спеціалізовану школу, де його навчає міс Кініан, жінка, яка буде мати величезний вплив на нього. Та раптом йому дається шанс. Він може взяти участь в небезпечному експерименті, який, простими словами, зможе зробити його розумним. Проте це дуже небезпечно і наслідків ніхто не уявляє. І тут ми дізнаємося, хто насправді Елджернон. Це миш, на якій провели такий експеримент, який потім хочуть провести на Чарлі. Миша, яка зуміла стати розумною, яка зможе розв'язувати якісь прості е, логічні задачі, ходити лабіринтом і таке інше. Чоловік іде за мрією і попри застереження вирішує погодитись на експеримент. І справді стається диво, експеримент видається вдалим. І за дуже короткий час Чарлі справді стає розумним. І не просто розумним, а генієм. І тут ми це все бачимо не лише за сюжетом, що мені дуже подобається в цій книжці і робить цю книжку дуже чуйною, адже кожен розділ буде вестися від Чарлі, точніше від його нотаток, які він буде записувати для лабораторії, в якій проводиться цей дослід і яка за ним спостерігає. Спочатку в його текстах, його нотатках ми зустрічаємо безліч помилок, речення не мають логічного зв'язку, ті і ці тексти незрозумілі, але згодом помилки зникають, речення стають набагато зрозумілішими, ті в кінці кінців вже самі науковці просять його писати більш простими словами. Проте я назвала цей роман трагічним, тому так все райдужно закінчитися просто не могло. Під час цього експерименту в нашого Чарлі повністю змінюється характер. З милого, доброго та чуйного чоловіка він перетворюється на агресивного егоїста.
І ми в якомусь плані можемо його зрозуміти. Адже коли він стає розумним, він розуміє, що у нього насправді до цього періоду не було друзів, були лише ті, які над ним насміхалися. Він розуміє, що у його родині, яка у них, у нього колись була, були просто величезні проблеми. Адже його мати його не приймала, молодша сестра ненавиділа, і лише один батько е, розумів сина таким, який він є. Проте це не врятувало їхню сім'ю, і Чарлі відправили, е, здається, до якогось будинку спеціалізованого, а далі він потрапив у пекарню чи ще щось, я вже не пам'ятаю. Але сім'я, так би мовити, розпалася. І тоді, коли він стає розумним, він все ж таки хоче побачитись з ними. Проте батько з матір'ю вже після такої ситуації з їхнім сином не змогли знайти спільної мови та розвелися. Мати взагалі в кінці, я так розумію, трішки поїхала дахом, і лише сестра стала більш чуйною до свого старшого брата. Але наприкінці книжки читати стає все дедалі важче, адже ми бачимо, що з нашим Елджерноном, нашою мишею, стаються погані речі. Адже він поступово починає втрачати контроль, починає бути набагато агресивнішим, а в кінці кінців просто помирає. Вчені разом із нашим Чарлі доходять висновку, що цей експеримент не є вдалим і його дія протримається зовсім недовго. Чарлі повернеться до свого попереднього стану, а може навіть і гірше. І знаєте, настільки сильно вражає той момент, що Чарлі ще поки геній, ще поки людина, яка не втратила свої розумові здібності, цілком розуміє, що зовсім скоро він повернеться до свого попереднього життя, і це лякає і його, і це лякає мене як читача. Адже всі ті моменти, які він переживає, він описує в себе в нотатках. І все це, кожну помилку, як я вже говорила раніше, він ж все записував у свої нотатки. Весь сюжет ми можемо бачити за його нотатками. І те, як його розумові здібності потихеньку починають тьмяніти, і те, як потихеньку в його нотатках з'являються помилки, і він повертається до себе попереднього, мене просто вразило. І я відчувала до нього прям дуже сильну емпатію і водночас йому співчувала. Адже те, як він досяг своєї мрії, як він зрозумів, який насправді світ, як він почав його досліджувати, і те, як швидко в нього це все забралося, це, ну, мене це просто дуже розчулило. Скажу так, що історія Чарлі Гордона – це не моя література. Я мало читаю таких творів, у мене в моїй бібліотеці їх, в принципі, і небагато, але його потрібно читати. Його потрібно читати, щоб навчитися розуміти та навчитися співчувати. Адже коли я починала читати цю історію, я, я співчувала йому, але я не відчувала його тієї трагедії. Але коли він став Ну, так би мовити, розумним, він став генієм, і він це все втратив. Я була дуже-дуже зворушена, і цей твір не відпускає мене вже тижні два. Чесно, я більше не знаю, що сказати про цей роман. Я думаю, я все ж таки подивлюсь якусь із екранізацій. Єдине, що тут можна додати, що ця книжка, чесно, просто зворушить ваші серця. І зараз, після прочитання цього роману, я читаю ось таку цитату нашого головного героя, яка була десь на перших ще сторінках цієї книжечки. Я Чарлі Гордон, і я хочу бути розумним. І я вражена! І на таких позитивних емоціях, і на такому чуйному моменті я хочу завершити. Я дякую вам за те, що переглянули це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, не забудьте, будь ласка, поставити мені вподобайку і написати в коментарях, чи знайомі ви з цим романом та з цим письменником. І до нових зустрічей!